Польовий шпиталь у прифронтовому Сватовому – це єдине місто на Луганщині, де сепаратисти не змогли провести незаконний референдум. Відкрили лікарню за рахунок міського бюджету та за допомогою громади. Речник АТО на Луганщині Руслан Ткачук спеціально для Першого зафільмував, як у шпиталі надають допомогу.
Ми знаходимося в 59-му військовому мобільному госпіталі, відділенні реанімації. В даному випадку ми можемо бачити, що відділення забезпечене всім необхідним обладнанням.
Призначена для надання невідкладної медичної допомоги важко пораненим хворим, яких доставляють з етапів медичної евакуації, тобто з передніх передової. Відбувається надання невідкладної медичної допомоги, інтенсивна терапія, передопераційна підготовка.
Поранених менше. Раніше було дуже багато, особливо коли бій був під Іловайськом. Це 140 поранених за добу. Ми приймали, ми надавали невідкладну медичну допомогу і евакуювали на слідуючий етап.
1 лютого був обстріл. Я знаходився, станиця Луганська, це сама передова. І після зміни караулу йшов до себе в бліндаж і попав під обстріл, і поранення в коліно, куля пройшла на виліт. То дуже добре мене на щасті прооперували, потім перевели сюди. І тут дуже медперсонал хороший. Тут зашили мені поранення, наложили шину. Тут дуже добре, кормлять хорошо. Ще все добре. Рана буде заживати, сказав лікар.
По мірі поступлення хворих і поранених у хірургічне відділення забезпечене всім необхідним, здійснюється з нашої госпітальної аптеки. Також налагоджено співробітництво з місцевою станцією переливання крові, якщо необхідні препарати крові, вони теж є у нас в наявності.
Чисте родини, чисте батьківське, чисте там материнське ставлення до всіх тут присутніх.
Місто Сватово Луганської області – це єдине місто, яке не підняло російський триколор завдяки меру і міській громаді. Значить, завдяки меру і громаді був зроблений ремонт цього приміщення, де зараз наш госпіталь і знаходиться. Наші хлопці допомагали виносити сміття, фарбувати, вставляти вікна, але майже все зробила ця громада.
Хочу звернутися до всіх матерів, військовослужбовців, всіх призваних, які зараз знаходяться на передовій. Хочу запевнити вас, що наше відділення, наші медичні працівники нададуть максимум медичної допомоги. Всі повернуться живими і здоровими додому.